Ще у 18 років цей фотохудожник став людиною, обмеженою у русі. Але він знайшов у собі сили, аби перебороти цей складний психологічний момент і успішно реалізував себе у зовсім іншій сфері. Адже попередньо він готував себе до кар'єри військового льотчика. Втім, нещодавно він презентував свою виставку «Глибини душі», яка стала своєрідним підсумком 15-річної творчої діяльності. Отож сьогодні ми завітаємо у Рівненський міський будинок культури, аби подивитися на його світлини і познайомитися з самим автором. Зокрема, мова йде про рівненського фотографа Олександра Майструка. Доброго дня, це програма «Рівне культурне». Мене звати Вікторія Бондар, і сьогодні моїм співрозмовником буде фотохудожник Олександр Майструк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, вже впродовж 15 років ви тішите глядачів своїми світлинами. От розкажіть про цей шлях до успіху і, наскільки нам відомо, він був не дуже легким.
Ви знаєте, так, дійсно, в художній фотографії я займаюся ще з шкільних років. Ось в свої перші експерименти я взагалі почав знімати на плівку ще старими радянськими фотокамерами «Смена», «Зеніт», «Віллі Авто». І знайшов фотографії, які датовані 1992 роком навіть. Ось. А от серію «Погляд з вікна», яка, скажімо, моя така перша осмислена фотосерія, я почав цю серію знімати в 1999 році. Ось, в цей момент так сталося в моєму житті, що я майже в той момент був прикутий до ліжка, ось, і весь мій світ звузився до рамок вікна і власної квартири. Ось, і тому <clears throat> для мене ця от серія робіт «Погляд з вікна» це як був такий от, ну, передавало моє сьогодення, в якому я знаходився на той момент. Я ніколи не думав, що ця виставка, моя фотосерія переросте в фотовиставку. Ось, і просто фотографував для себе те, що я бачив навколо себе, з вікон балкону.
Вазони, які квітли на підвіконні. Це все намагався відобразити. І ну, для мене самого було великим здивуванням, коли мої роботи стали цікаві і оточуючим.
Можливо, якась саме світлина стала тією такою стартовою, після якої вам захотілося от більше займатися фотографією, дізнатися більше про...
Так, були такі фотографії. Я в той час захопився астрономією. Ось, мій брат взяв свого товариша телескоп, і коли я вперше зазирнув в нього і побачив, направив на місяць, я був в повному такому шоці приємному і захваті, і намагався це зафіксувати на фотокамеру. Ось, як ще раз повторюю, це була плівка, в той час не було ще цифрових фотокамер. І я не бачив на той момент, чи вийшов той кадр, чи не вийшов. І коли я проявив плівку, на тій плівці ще був один кадр, мене батько сфотографував на балконі на фоні засніжених берез. Ну, от такий от вид з балкону у нас досить цікавий. І я здрукував ці кадри, і от були якраз дві фотографії, які мене просто вразили своїм от наповненням. Тобто перше – це місяць, ну це зрозуміло, от, і як кажуть, новачкам щастить, і мені вдалося зафіксувати його. От. І от друга фотографія – це от засніжені ці от дерева, які вже на той час, коли я тримав в руках фотографію, абсолютно вже були зовсім інші. Ну, тобто час міняється, а фотографія зафіксувала той стан природи. І я зрозумів, що завдяки фотографії можна, ну, передавати оці тонкі миті, які потім зникають, а от на фотокартці вони лишаються. Ось.
Ви пішли навчатися у фотоклуб. От, власне, розкажіть про це, як перший раз прийшли, чи хвилювалися, не хвилювалися, і як загалом подалі склалося.
Це швидше навіть було не навчання, це навіть більше. Ну, тобто навчання – це якось вузько можна сприймати. Там, ти провчився, закінчив і все. А це постійно, якби, от оскільки мене прийняли до фотоклубу під час відкриття моєї першої виставки, от «Погляд з вікна», яка так і називалася, в 2001 році, от, озвучили на відкритті, що мене прийнято в наш Народний рівненський фотоклуб «Час». І для мене це було таким надзвичайним досягненням. Ну, приміром, щоб, не знаю, це, напевно, випускникам наших там навчальних закладів сказали б, що їх там в Гарвард прийнято. Тобто, ну, для мене це було таким еквівалентом. От. І надзвичайно приємно, що от саме процес навчання, я мріяв тоді, щоб мене хтось навчав з наших знаних фотомитців, але вони вчинили набагато мудріше, кожен з них мене навчав по-своєму і підказував розказував, як виправляти помилки, тим самим зберегли мій внутрішній почерк, такий, той, який вони помітили. Бо якби я почав вчитися в конкретно якогось одного майстра, я б все-таки ну, навіть підсвідомо переймав би його стиль, бачення там і прийоми зйомки. Ось, а вони вчинили набагато мудріше. Ось, і ну, для мене самому було несподіванкою, що мені приділять стільки часу, уваги, терпіння навіть. І як потім відмічали, вже можна сказати, мої колеги, ну, я справді тоді як губка таки вбирав в себе оті от знання по крихтах, бо, ще раз зауважу, це 2001 рік, інтернету не було, знання можна було тільки черпати з книжок, яких теж не так просто було дістати в той час, от справді таких хороших, якісних. Ну і, звісно, особистий власний досвід, з яким могли поділитися колеги. От. І процес навчання просто він дуже розтягувався на не те, що на місяці, на роки. Те, що тоді я міг в себе ввібрати за рік, зараз можна завдяки от цифровим технологіям і доступності інтернету оці от знання буквально за декілька місяців ввібрати в себе. Тому процес навчання зараз в молоді, ну, в рази поліпшився і він якісніший в рази. От.
Думаєте, це позитив, так?
З одного боку це позитив, а з іншого боку дуже швидка зміна інтересів відбувається. Тобто оця от доступність, вона буквально, ну, часто молодих людей якби балує, і вони губляться в тому чи іншому. Спочатку їм цікавить одне, вони тут же отримали масу інформації і, як то кажуть, і потухли. От, можливо, цей масив інформації їх і ну, придушує от, якби своєю такою потужністю. Ось. А в мене був, я по крихтам збирав, і в мене навпаки, оця от жага тільки збільшувалась, збільшувалась і збільшувалась. І цікавий такий момент, знаєте, з власного спостереження, і дійсно багато хто підтверджує це, що, от, приміром, молоді автори, які займаються фотографією, вони думають, що як тільки в них з'явиться професійна фотокамера, в рази творчість, тобто зразу в них там, як то кажуть, шедеври будуть з'являтися. А швидше буває навпаки, коли з'являється класна фотокамера професійного гатунку, якось творчість, вона ну, от, не має отого скачка, який би от, ну, відчувалося, мав би бути. От. І от в цьому є і парадокс взагалі творчості, що творчість не піддається якимось там законам, математичним формулам, я маю на увазі розрахувати, як вона буде відбуватися в майбутньому. Вона живе своїм життям, і особисто я якось відчуваю себе швидше, напевно, ну, провідником, а не творцем чогось. Бо мені просто от, ніби от відчуття, ніби мені дають побачити щось, звертають увагу на те чи інше, а я вже засобами фотографічними намагаюся це зафіксувати. Ось. І зважаючи на мою Класичну школу фотографії я все-таки традиційно підходжу до процесу зйомки і намагаюся виправити щось під час фотографування вже, а не після фотографічному редакторі. От, можливо, це і мене і відрізняє від багатьох тих людей, які зараз захоплюються фотографією. От, і саме класична школа, на мою думку, дуже допомагає правильно підходити до кінцевого зображення, тому що той же графічний редактор, він, ну, скажімо, ті плагіни в Photoshop там і так далі, вони відтворюють ті процеси, які фотографи раніше ночами робили в фотолабораторії. Приміром, зараз за декілька секунд можна ну, зробити те, на що уходили там години, а то й дні роботи фотолабораторії.
Ось є чорно-білі світлини і в кольорі. От, власне, розкажіть, в якому напрямку вам більш подобається працювати і, можливо, що найбільше от фіксувати.
Ви знаєте, чорно-біла фотографія – це ж все-таки, певно, от моє захоплення, бо це класика фотографії вважається. І ну, для мене ну, це окремий світ. Тобто я люблю і кольорові знімки, але от, приміром, людей я більше люблю фотографувати саме в чорно-білому. Якщо це стосується художньої, класичної фотографії саме портретного жанру, от для мене це швидше всього, це, ну, більше всього, це чорно-біла фоторобота. От, тому що колір, він часто відволікає від головного, а головне в фотопортреті – це очі людини, тобто очі – дзеркало душі. Ось. І от коли от чорно-білий кадр, там от концентрація зазвичай йде на очі, якщо ще правильно скадровано там, і так далі. Ось, то цей момент тільки посилюється. І от для мене це от окремий світ чорно-біла фотографія. Але є моменти, приміром, тої ж природи, де, ну, потрібно кольором допомогти от глядачу відчути те, що, ну, принаймні я відчував там, чи ті люди, які поруч зі мною теж знаходилися. Бо взагалі чому от, ну, для кожної людини, яка приходить потім споглядати фотовиставку, та чи інша робота, вона зачіпає більше або менше, і кожного по-своєму, і в кожного свої асоціації виникають. Тому часто, приміром, на цій виставці я свідомо не давав назви робіт, хоча той, хто слідкує за моєю творчістю, він знає, як ті чи інші роботи називаються. Але це був теж свого роду якби момент такий, що я дав більше людям, глядачам фантазії не спрямовувати їхні думки назвою в той, ну, от саме в певний бік, а от дати їм просто свободу таку от.
Рівненський фотохудожник так, Сергій Бусленко зазначав, що у вас дуже такі філософські всі світлини. От, на вашу думку, от як вам вдається, от, можливо, побачити те, що інші не бачать?
Знаєте, мені важко пояснити. От якраз для мене творчість – це те, що, ну, можливо, якби я був письменником, мені вдалося там відтворити свої, ну, розповісти свої відчуття. От. Ну, я інколи не можу пояснити, звідки там та чи інша в мене ідея з'являється. От просто ти от відчуваєш, а буває таке, ти відчуваєш, що там, ну, тобі хочеться це сфотографувати. Буває так, що коли фотографуєш людину, ти потім сам дивуєшся, як вона може настільки потім глибоко, ну, проявитися на фотокадрі. Бо ну, для мене, чим більше я дізнаюся про саму фотографію, для мене тим більше загадок виникає під час цього. І, ну, тим і цікава, напевно, творчість. Я можу розкласти там на складові в технічному плані, як робилася та чи інша робота, але є щось таке, що словами не поясниш, і навколо нас багато таких дивовижних речей. І, напевно, творчість, вона і є проявом того дивовижного, що відбувається навколо нас самих. І я також спілкуюся з багатьма творчими людьми і часто задаю одне ж і те ж питання, звідки береться натхнення, а ніхто цього пояснити не може. Ну, є там певні моменти, які, скажімо, активізують там фантазію, там, бажання працювати, творити, там, або навпаки знижують це бажання там, до творчості, але ніхто не може сказати чітко, звідки воно береться.
Ваша виставка «Глибини душі» стала таким своєрідним підсумком вашої такої творчої діяльності. От, власне, розкажіть про неї, які світлини увійшли до неї.
Ну, ця виставка, вона взагалі виникла, так можна сказати, спонтанно, завдяки тому, що мене мої друзі, знайомі так бурхливо взяли і переконали, що треба все-таки зробити виставку. І так як в мене чимало робіт в мене була надрукована, бо ця виставка «Глибини душі», вона якраз складається з тих робіт, які я раніше виставляв, і причому це було ще виставка «Життя» 2005 року, тут частина робіт з тієї виставки є, і яка знята саме на плівку, відповідно, вона не була відцифрована, і цих робіт, ну, немає в інтернеті. Тобто ті люди, які можливо, не так давно знайомі з моєю власною творчістю, то от вони тут чимало нового можуть побачити. А ті люди, які слідкують від самого початку, тобто вони принаймні згадають те, як виглядала моя, як то кажуть, творчість 10 років тому і навіть більше, бо тут є роботи, які, от, можна сказати, от зроблені там оця от з місяцем робота, це від 1999 року вона сфотографована, і колаж цей зроблений у 2001 році, 2002, тому ну, більше ніж 15 років. І тим вона і цікава ця виставка, що це такий, можливо, зріз моєї творчості за певний час в одній експозиції, бо ну, для мене важко взагалі сформувати, скомпонувати виставку, тому що багато робіт, вони для мене, ну, якимись близькими, і відібрати ту чи іншу роботу буває складно. І тому інколи приходиться просити навіть колег допомогти, бо хочеться все-таки показувати краще з кращого. От. І буває, міняються навіть твої смаки до тих чи інших робіт, ті, приміром, роботи, які ти вважав ну, там, достойними в експозиції, виставки. З часом, коли ти піднімаєш планки все вище і вище, ти бачиш, що вони, можливо, чимось не дотягують. Хоча є дивовижа в тому, що ті ранні роботи мої, одні з перших, вони мають якусь таку, можливо, вони не настільки бездоганно виконані в технічному плані, але вони містять в собі якусь таку емоційну складову, яку важко пояснити словами. От, приміром, для мене дивовижним те, що плівка 36 кадрів, і там могло на цій плівці бути до 5 виставкових робіт. А, приміром, дайте мені зараз фотокамеру в руки, сказати, що, Саш, в тебе є місяць часу, ну, приміром, бо плівка була в фотоапараті місяці більше, в тебе є 36 кадрів, там, хай 50, в тебе є місяць часу, і ти маєш зробити 5 виставкових робіт. Ну, я не впевнений, що в мене так вийде зараз. А от тому от, кажу, цікаві такі от моменти, які пояснити, ну, неможливо. Ось, і
Родзинкою останньої, можливо, останньої вашої виставки це стали фотографії більш такі відверті. От розкажіть ще про цей напрямок вашої роботи. Можливо, якщо не секрет, хто позував вам?
ну, взагалі, тема ню оголеної натури, тобто я вже більше 10 років якби над цією темою працюю, і саме на цій виставці мені хотілося якраз зібрати ці роботи і ну, це, можливо, показати Сучасній молоді, як можуть виглядати, на мою думку, ну і так, як я от відчуваю, оголене тіло це в людини. Тобто це абсолютно інше, це, ну, це для мене космос. І дуже прикро, були там, скажімо, там, моменти, чи виставляти ту чи іншу роботу на широкий загал, чи ні, зважаючи на те, що тут вікових обмежень немає в виставковій залі і можуть бачити школярі. От я підійшов до цього з таким підходом, що зазвичай ми щось художнє, творче, от навіть в такому жанрі ми приховуємо від молоді, особливо там школярів. А виходить, що абсолютно картинки вульгарні, несмак такий, які заполонили інтернет, вони бачать, і навіть у нас в місті не завжди бувають естетичні картинки на бікбордах і так далі. Тому для мене це, напевно, якраз ще раз момент підкреслити, що от можна, ну, милуватися тим, ну, якими нас створили. Ось. І, ну, принаймні, мені б хотілося цього.
Рівненський художник Олександр Горістюк також був на відкритті вашої виставки, так, і він зазначав, що от саме ці там еротична ваша серія, і робити ці фотографії в такому стилі – це найвищий рівень майстерності.
Так.
От чи вважаєте ви, що ви вже досягнули от такого вже рівня?
Ну, я ще вчуся, тому що справді, ну, для мене от якраз от гра світла тіней, бо ця серія називається «Світло і тінь». От для мене от вона одна із найскладніших, тому що що взагалі таке фотографія? Фотографія в перекладі з грецької – це малюнок світлом. От, і от якраз тут світло і тіні, от вони і створюють певний малюнок, і це найвищий ступінь складності справді. І для тих, хто вважає, що зйомка оголеної натури – це, ну, тут немає нічого такого складного, ну, вони глибоко помиляються. Та навіть будь-яка зйомка будь-якого жанру, вона не така проста, як видається потім, ну, комусь зі сторони. І якщо дуже ретельно підходити до певних моментів, навіть ті предмети, нам звичні під певним кутом освітлення, під певним ракурсом, можуть набувати абсолютно незвичних форм. Якраз задача фотохудожника, ну, донести якесь власне бачення або відчуття, або, ну, те, що ти, можливо, не можеш пояснити словами, от якраз от на світлині грою світла, тіні і під яким кутом це все зроблено. От для мене, я кажу, що для мене це все, що от глибини душі, от взагалі, що таке, чому глибини душі? Це ті емоції, які виникають у глядача, коли вони переглядають експозицію. Тобто це Інколи та чи інша робота буває настільки зачіпає людину, що вона там може знаходити такі деталі, що на перший погляд і я їх можу навіть не помітити, коли я робив цю роботу. Бо є такі дрібнички, які ти навіть, ну, ти, як то кажуть, сконцентрувався на одному, а опустив інше. І от інколи ці дрібнички якраз і створюють отой такий дивовижний ну, момент, коли людину прям, ну, розворушує. І тим і цікава художня фотографія, що вона навіть для автора може відкрити багато цікавого і нового в власній творчості.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за таку душевну розмову і бажаю вам наснаги до нових звершень, щоб ви знаходили ці цікаві сюжети у повсякденному житті і надалі всіх своїх прихильників радували.
Дякую.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.